Е, Хотів показати ось от таку охуєнну хуйню, яка происходит, дядя, на чотирнадцять к, блядь. На чотирнадцять к ця ігра була. Дивись. Хоча демку чисто показати. Ну, це і- ігра, е, в якій. Е, так, ось я. А як переключити, блядь? А, так. Ось отак, подожди. Е, це ігра, в якій в мене в началі ото чели стояли, блядь, два просто їбланили нахуй. Це, це ігра все же. Все. Це я граю. Роз'їбав бомжа нахуй. Сука, сховався з другої сторони. Ніхуя я зреагував, блядь. Ну чую топає гандон, я думав, він не дійшов, кстати. Я стріляю як єблан. Ну, блядь, як же ж без цього. Роблю ейс. І прикол не в цьому ейсі. А в тому, що, ну, ти граєш, короче, на чотирнадцять к, питаєшся, що ти стараєшся. Я пиздец потів ось, блядь, цій грі. Е, ну, типа, я вообще потію в каждій грі стараюся, конечно, но в цій, блядь, пиздец я потів. Е, і, короче, от ти стараєшся, робиш ейс, похуй на цей ейс, блядь, я... Мені так насрать на нього було. Просто після цього ейса происходит вот що. Типа, ми граємо, щас я перемотаю. Неважно. Так. Е, де я? Так, це следующий раунд був чи що? А, да, це раніше було. Короче, дивись. Де я там? Ось, о, ми заходимо на Б. Ось я. Коли там молік, бо чел, блядь, зайшов. Набрав бомбу. Ну і ще я, блядь, цього підараса уйобну нахуй. А, блядь, це не цей, блядь, момент. Странно. Значит, на следующий, наверное, буде.
Так, я тут роз'єбую, похуй. А, ось. Е, ми тут заплентили ось. Ми заплентили. Ну, я, короче, з дігла роз'єбую нахуй, блядь, як батько нахуй. На нахуй. Ще одному, блядь, з дігла нахуярив. Ну і чел там в донаті сидить. І ми чела ось одержимо з двох боків. Він, короче, е, мій чел в сіті стоїть. А я пішов, короче, сюди, щоб, типу, стати з двох сторон. І бомба на відкритому пространстві. Це через один раунд після того було, як я і зробив. Я жду просто з двох сторон, хай він дифузить, блядь, як долбойоб. Він, типа, я зайшов в дим і жду з ножом, поки він буде дифузити. Ось він дифузить, я починаю шукати його різати. А в мене чел, блядь, свій ухуяре нахуй. Чел дифузить, блядь. Я його питаюсь ножом зарізати, мене свій чел хуяре, блядь, в дим. Тобто він, блядь, ч- в чела не попадає, а в мене, блядь, нахуй попадає, блядь. Ну це ж, блядь, прикол якийсь. Ну, блядь, мем нахуй. Він ще й, блядь, тоді откис нахуй. Ой, блядь, я б на місці вийшов, блядь, нахуй, блядь, з ігри. Так вот. Це ще все хуйня. Типа, блядь, чел мене просто хуярив дим. Союзника, після того, як я питаюсь тащити гру, ми пройобуємо, блядь. І що происходит в следующем раунді? Я, я думав, що це, блядь, ну. Ладно, поржав, типу, я вообще не рейджу, типу, ну, блядь, прикольно, нахуй. <laughs> Но дальше, короче. Все, ми йдемо на рампу. Ой, на рампу, на Б йдемо. Я жду. Все, чела еле вбиваю, блядь. Ну і в мене, короче, остається два хп. Дивись, дивись, що я бачу, моя камера. Я просто розвертаюся і бачу, як цей чел промазує гранату, і вона возле мене падає вот тут. Вот. І в мене було таке секунди, блядь, осознання цього піздеца, блядь, що я охуєл просто, блядь. <laughs> Блядь, як виігрувати на чотирнадцять к, якщо, блядь, ти потієш, а в тебе, блядь, тіммейти ще тебе хуярять, блядь. Если ти, если ти слишком хорошо граєш, то тебе, блядь, ще й тіммейти твої хуярять, блядь.